Вітаю вас, малята, любі хлопчики та дівчата. Під час сніданку, обіду чи вечері ми користуємось столовим посудом. Зазвичай у кожного члена родини є своя тарілка, ложка і чашка. Малята, а чи знаєте ви, як з'явився посуд? Слухайте уважно.
Археологи доводять, що першими тарілками були шматочки коржів, на які людина клала м'ясо. Потім з'явились дерев'яні дощечки з заглибленням посередині, а пізніше шматки розплесканої глини. З часом потреби людей змінилися, і предмети побуту не просто мали виконувати свою функцію, але й повинні бути красивими. Тому посуд почали покривати глазур'ю і наносити узори та малюнки. Таким чином тарілки стали ще й декоративними елементами нашого інтер'єру.
Я пропоную сьогодні прикрасити тарілку, а для роботи нам потрібно білий аркуш паперу, на якому намальована тарілка, фарби червоного і зеленого кольорів, стаканчик з водичкою, серветки і наші пальчики.
Посуд миє наш Антошка, миє вилку, чашку, ложку, вимив блюдце й склянку і закрив міцніше кран.
Пограли з нашими пальчиками, приступаємо до малювання.
Складаємо три пальчики разом і занурюємо їх у червону фарбу. Малюємо наші ягідки на контурі тарілочці, вгорі, потім внизу. Якщо треба, ще раз занурюємо, зліва і справа. Тепер обов'язково миємо наші пальчики, витираємо серветочкою. Тепер приготували наш великий пальчик. Занурюємо його у зелену фарбу і малюємо біля наших ягідок листочки. Гарно примакуємо. Якщо фарба закінчилась, знову занурюємо пальчик у фарбу. І так декілька разів. Ось така тарілочка у нас вийшла. Обов'язково миємо руки після малювання.
А які вийшли у вас тарілочки? Зробіть фото своїх тарілочок і надішліть мені. А я з нетерпінням буду чекати. До нових зустрічей!